Сьогодні кременчужани віддали останню шану воїну, який до останнього боровся за незалежність та територіальну цілісність рідної України. Проте його життя обірвалося 12 серпня 2023 року. Олександру Козловському так і залишилося навіки 30.
В цей день ми прийшли попрощатися з захисником українського народу в російсько-українській війні солдатом Козловським Олександром Вікторовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації 6 березня 2023 року. Пройшовши базовий курс підготовки та опанувавши свою спеціальність, займав посаду стрілець-снайпер аеромобільного відділення. Загинув 12 серпня 2023 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Чимало знайомих, друзів, родичів та побратимів прийшли попрощатися з полеглим героєм, зокрема і колишня вчителька Олександра, яка навчала його декілька років поспіль.
Запам'яталася як дуже світла людина, така ніжна, тепла, дуже маленький в класі, найменший. Але діти його дуже любили і поважали. А залишиться в нашій пам'яті ще як герой, тому що пішов захищати батьківщину і віддав своє життя. Тому шана велика йому, подяка і світла пам'ять, вічна пам'ять.
Вдома воїна чекали батьки та чимало вірних друзів. Ми мали надію, що він повернеться живим, вірили до останнього. Проте, на жаль, зазначає подруга дитинства Сніжана.
Мені було 15 років, він переїхав з батьками до нас в село і був моїм сусідом. Він був дуже доброзичливим, таким, дуже веселим. Ми з ним гуляли в одній компанії, і дуже шкода, що такі хлопці помирають.
Панахиду за загиблим бійцем відслужили у Свято-Миколаївському соборі. Поховали Олександра Козловського на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Кожен загиблий воїн – це болючий шрам на душі кожного з нас. Вічна і світла пам'ять герою. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.